Дня, мої шановні випускнички, друзі, товариші, колеги. П'ять років вже минуло з того дня, як ми випустились з цього чудового університету. Так, дійсно, п'ять, вони пролетіли дуже швидко. тридцять першого травня я хочу вас закликати, щоб ви всі поприїжджали, незалежно від того, яка політична ситуація склалася в нашій країні, незалежно від того, де ви зараз працюєте і в якій галузі ви зараз працюєте. Хочу усіх побачити, не лише я, всі ті, хто проживає в Вінниці, всі ті, хто п'ять років з дня випуску друг друга не бачили. Так, такі випадки є. В нас в Вінниці майже нічого не змінилося. Так, відкрили фонтан, про який ви всі читали, бачили, можливо, наживо. Нові трамваї, нові тролейбуси закупили. В минулому році Фокус відзначив, що місто Вінниця найкраще для життя. Тому, якщо ви хочете переконатися і побачити старих знайомі обличчя, будь ласка, приїжджайте. Багатьох з вас вже знайшов в соціальних мережах. Я обіцяв записати відео, зараз ви його бачите. Хочу, аби ви вже реєструвалися, телефонували мені, в мене нічого не змінилося, цей же старий телефон з старими номерами. Я радо всім відповім, всіх запишу. Всього-навсього вам потрібно для реєстрації буде перерахувати на мою цю золоту карточку триста п'ятдесят гривень без ніяких відсотків, і ви гарантовано отримаєте місце на чудовому банкеті, який відбудеться в ресторані «Диканька». Тому, будь ласка, реєструйтеся, телефонуйте, кому що потрібно допомогти, підказати. Ця вартість триста п'ятдесят на сьогоднішній момент, можливо, для когось занадто дорога, але сюди ми включили майже усе, що необхідне, окрім тої випивки, яку ви п'єте, тому що це вибір кожного. Я як нарколог не раджу жінкам вживати алкоголь. А я скучив за усіма за вами, чекаю, телефонуйте, телефонуйте своїм одногрупникам, приїжджайте, не забувайте. Вже стіни університету покрасили до нашої зустрічі, так що все буде тіп-топ, чекаю, люблю.